Дорогі друзі, сьогодні вісімнадцяте листопада, ранок. Ми з вами знаходимось на Домській площі, можна сказати, в самому серці Старої Риги. Ви бачите, що вона прикрашена державними прапорами. Сьогодні країна святкує сто п'яту річницю здобуття незалежності. А оце дім Латвійського радіо. У нього також ювілей. Радіо Латвії відзначить днями дев'яносто п'ять років. Там на балконі ви можете побачити жовто-синій прапор. Так, Латвія наша надійна союзниця, в тому числі в інформаційному плані. А от дипломатичні машини. Бачимо і машину з жовто-синім прапорцем, отже, приїхав і посол України. Чому? Зараз узнаємо. Це Домський собор, який і дав назву всій площі. Він такий трохи суворий, величний. Його почали будувати в тринадцятому столітті. І, власне, про це свідчить оце нашарування землі, яке відбулося за довгі століття. Так вийшло, що собор начебто вріс в землю, хоча завжди тягнувся до гори, до неба. А он світиться вікно. Там нема вітражів, і тому ми бачимо, що відбувається всередині. Іронія долі полягає в тому, що Домський собор не сприймався раніше як собор латишів. Радше це був храм німецької громади, з радянських часів концертний зал органної музики. А тепер саме тут, кожного року, і от просто зараз, відбувається екуменічна служба з дев'ятої ранку, на яку з'їжджаються високопосадовці, але й кожен громадянин Латвії також може прийти сюди і зайняти своє місце в залі. Чотири головні конфесії країни – лютеранська, католицька, православна та баптистська – правлять службу, виступають хори. І поруч з владою сидять громадяни, і це показує близькість влади до народу. Коли ж так сталося, що Домський собор почав сприйматися латишами символічно, як знак своєї незалежності, знак своєї свободи? Це відбулося в січні дев'яносто першого року. Тоді радянська влада здійснила відчайдушну спробу придушити змагання латишів за поновлення незалежності.
Була зима, холодно, і щоби протистояти радянським пройдисвітам, сюди приносили чай, каву. Тут був опорний пункт активістів. Згодом з'явилися поранені. І от тут ми бачимо капличку Святої Діви Марії. В ній знаходився імпровізований шпиталь. Лікарі допомагали пораненим. І цим Домський собор назавжди споріднений із Київським Златоверхим Михайлівським монастирем. Ми завжди пам'ятатимемо нашу спорідненість із Латвією. Ми дякуємо їй за підтримку України, за підтримку українських біженців. З Днем Незалежності, Латвія! Щасти тобі!